Одне з головних питань порядку денного – звіт голови райдержадміністрації про виконану роботу співпав у часі з річницею призначення Надії Цимбалістої на цю посаду. Своїм головним досягненням Надія Михайлівна вважає налагоджену співпрацю з депутатським корпусом району.
Із квітня по жовтень по дві тисячі п'ятнадцятого року мені було, довелося було налагоджувати стосунки із депутатами попереднього скликання, і вже більше як півроку, майже близько півроку ми з вами співпрацюємо. І завдяки такій нашій співпраці мені приємно зараз констатувати про непогані успіхи Рогатинщини за минулий рік.
Таку позицію поділяють і депутати, які ще на засіданнях комісії ознайомилися з головними показниками звіту, і голова районної ради.
Співпраця і була, і є, і я надіюся, що буде, тому що співпраця з районною адміністрацією і навпаки адміністрації з радою – це є важливий крок, спільний. Це як коли є спільне бачення, тоді є зовсім інший, інша якість роботи.
На нову якість роботи покладалися депутати при затвердженні програми соціально-економічного і культурного розвитку району на поточний рік, хоча й не без застережень, зважаючи на складну фінансову ситуацію і специфіку району.
Район великий, населення мало, адміністративних одиниць багато, тому так і складна ситуація по фінансах.
Проаналізували депутати хід виконання окремих цільових програм, особливо ретельне виконання комплексної програми здоров'я населення в Рогатинському районі, до якої свого часу було внесено низку змін.
Внесли е, позиції в цю програму комплексну з розділу «Репродуктивне здоров'я населення Прикарпаття» і е, по програмі цукрового діабету, а також внесли елементи е, програми протидії туберкульозу.
Програми загалом виконуються, хоча і фінансування не завжди відповідає реальним потребам.
Тих грошей, які, яка виділена чи на ту програму, вона навіть не виділена. Програма – це е, якась певна сума, яка би мала виділятися, а виділяється в рази менше. Як ми чули, що пропонувала, пропонувалося по програмі шістсот п'ятдесят тисяч, а виділяється двісті тридцять. Тобто недостатність фінансування.
Обговорення цих та інших питань, їх було на порядку денному двадцять чотири, проходило досить жваво, проте без конфліктів. Усі спірні моменти були врегульовані на засіданнях профільних комісій, а запровадження поіменного голосування лише підвищило відповідальність обранців місцевих громад.
І депутати зважено тепер голосують по тому чи іншому питанню, обдумують його.
Результати голосування та прийняті на сесії рішення того ж дня були оприлюднені на сайті районної ради.